Взаємно.
Ви в стрімі чи як?
Ні, не в стрімі, вийшов трошки поспілкуватися, позадавати питання створінням і зайвий раз людям показати, які створіння я задаю цим істотам, ну, очковим зміям по-інакшому. Я задаю сьогодні питання. Скажіть, будь ласка, чи добра справа, коли людина рятує людину? Вони такі, ну, вони ж розуміють, вони ж мене знають.
Пан Микола, там людей нема.
Ні-ні, ви зараз зрозумієте, про що. Я не про них, я про наших. Я кажу, дивіться, я кажу, чи добра справа, коли людина рятує людину? Вони такі, ну то, я кажу, чекайте, давайте ще раз. Людина рятує, ну добра, ну певно добра. Я кажу, скажіть, будь ласка, а як назвати інших істот, які людей, які рятують і яких рятують, сьогодні в Херсоні обстрілювали з міномета і наводили ще російська аеророзвідка, наводила і поправляла, щоб сильніше стріляли. І мінімум до обіда, я знаю про 9 постраждалих, ну постраждалих, поранених людей. Я кажу, яким треба бути, якою треба бути істотою, тою очковою змією, да, тим гнусом, який під час рятувальної операції наносить ураження як тим людям, які рятують, і тим людям, яких рятують. Ви грьобані істоти, звичайні грьобані істоти. І все. І у нас от сьогодні всі розмови, зустрічаю пару російських блогерів, там з ЧВК «Вагнер» сидить, і вони навіть не встигли, я їм почав тільки говорити, вони всі від мене тікають, ну вони знають, чим то закінчиться. Вони перемикають і все. Розмовляти з ними зараз неможливо.
Неможливо, да. Я ходжу під їх прапором. Знаєте, що цікаво? Вони просто листають. Як я український прапор, вони трошки інколи зупиняються, а як московський, ні, вони листають, бо вони знають. Знаєте, що я вам хочу сказати? Ну, я з Харкова.
Будь ласка, слухаю. Я в курсі.
Ну, да, я теж вас знаю і поважаю вашу працю. Знаєте, дуже цікава така справа тут сьогодні в Харкові.
Навзаєм.
У мене є старовинна подруга, я вам розповім. Звуть її Анна Гін, може ви її знаєте, може ви підписані на неї, може ні.
Угу.
Вона письменниця. Ми з нею в сусідніх школах навчались і знаю вже, ну, більше 30 років, ну, майже все життя, так би мовити.
Угу.
Вона створила такий файний проєкт, Ну, вона колишній журналіст, а у журналістів все, що вони роблять, то проекти. На відміну від нас, ми з вами робимо справу, а вони роблять проекти.
Проекти.
Не на шкоду. То файний проект.
Зрозуміло, зрозуміло.
То файний проект. І колись наприкінці минулого року одна з її підписниць їй на допомогу харківському шпиталю запропонувала $350, а потім відмовилася. Ну, пані Ганна, пані...
Тобто вона пообіцяла, що дасть гроші, а потім відмовилася, да?
Ну, так буває, ну, це ж життя.
Ні, ну воно в житті по-різному буває, да?
Ви ж розумієте. А потім відмовилася. І пані Ганна відкрила збір, зателефонувала в шпиталь, ну, коли запропонувала, зателефонувала в шпиталь, а шпиталь таке дивне прохання мав телевізор. Ну, в шпиталі телевізор має велике значення. Це і в операційній, це і на КП, і, ну, чим все закінчилось?
І, да, для людей. Да.
Маємо вже на сьогодні 60 таких телевізорів. І так дивно дивитись на все це, як люди з одного боку кажуть, на що воно треба, не звертаючи ні на що увагу, а з іншого боку, коли заходиш в той шпиталь і дивишся на хлопців, я навіть не знаю, як вам це сказати.
Ну, як сказати? Я вам хочу сказати, що я буваю в шпиталях. І
Я розумію, моя родина,
я вам скажу, я вам так скажу, а ви мене почуєте.
вибачте, вибачте, я переб'ю, пан Микола.
Угу.
Моя родина до липня минулого року була на Львівщині. То я був в Харкові, а вони були на Львівщині. Я інколи до них приїздив, я закохався в ваш край. Коли я стану зовсім старий,
Дорослий. Коли ви станете дуже дорослим,
коли я стану зовсім старий,
да.
я переїду жити в місто Винники. Не сумнівайтесь.
<laughs> Ну, дякую. Я тішуся, що вам місто Львів сподобалося. І, знаєте, велика кількість людей задає питання, деколи, коли ми спілкуємось, скажіть, будь ласка, чому, наприклад, там, захід України от такий був, от такий був, такий є. І я кажу, знаєте чому? Чому захід України дуже цікаво реагує на будь-які політичні коливання в нашій країні? Тому що в нас менше всього, на більш короткий час були комуністи. І старші люди пам'ятають, як було жити без них.
Це ваша правда.
І через те, що вони розповідають своїм дітям, а діти розповідають своїм дітям, тому в нас все, що пов'язано з москалями, в тому сенсі термінології, тобто військових, російських військових, які до нас заходили декілька разів в історії, за минуле сторіччя вони до нас заходили 3 рази. В 14-15 роках до Львова заходили, потім в 39-му році зайшли, і потім зайшли.
В 20-му ще, в 20-му ще в 20-му минулого сторіччя.
Не зайшли, ви не знаєте, не ваша правда, бо їх не було у Львові. Не було, їх зупинили 30-40 кілометрів.
А як вони на Польщу йшли?
А вони дістали звіздюлей під Львовом в районі міста Золочів.
Ну так це ж Львівщина.
Це 60 кілометрів. Але Львівщина, але до Львова, у Львів не зайшли.
А, ви про це.
Вони у Львів не зайшли. Вони в Золочеві дістали трендюлей і погнали їх назад. І там взагалі цікаві речі історично відбувалися, тому що я трошки так досліджую, хоча я не історик, а такий, знаєте, людина, яка цікавиться історією, то
Ну, так як само, як і я.
да, дивіться, була цікава річ, що спочатку була польсько-українська війна, да, 18-19 років. І тут заруба була дуже страшна у Львові, заруба була дуже серйозна. Польща тоді, ЗУНР перестала існувати, Польща ту війну виграла, але не цілих 2 роки після цього поляки разом з українцями дали триндулей большевикам, червоним. І так наваляли так, що гімна летіли в різні сторони.
До речі, пане Микола, ви знаєте, що в Харківській області теж є місто Золочів?
Я в курсі, да. У мене багато друзів з Харкова. І я в лютому місяці в мене було тут, у мене в мене було 6 родин, 2, які з Харкова були.
Є. Ну, у мене, я ще раз кажу, в мене до Львівщини дуже теплі відчуття. Звісно, ну, були деякі питання до деяких паскуд з Львівщини, ну,
Це як всюди.
нікуди не подінешся.
Да.
Я як родину вивіз, але в більшості своїй, знаєте, я коли приїхав у Львівщину, можна скажу назву, я не знаю, ви будете це викладати чи ні, неважливо.
Да, будь ласка. Ні, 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 це наша приватна розмова.
Добре, давайте і я залишу це приватною розмовою, теж не буду викладати.
Ні, якщо ви хочете, ви можете викласти, нема питань. Ну, ой, я вас, якщо ви вважаєте, що треба викласти, то будь ласка.
Без вашого дозволу я не буду це робити. Ну, неважливо, неважливо. У Винниках є такий заклад, коли я заходив, коли туди приїздив, Гопак і Гетьман. Там два таких, і ще якась, ну, Пивний ресторан, я не пам'ятаю його назву.
Да, є таке.
І там була пані Орися, яка керувала цим, ну, вона була і співвласником, і адміністратором. І я приїздив, вона казала: а звідки в Харкові така українська мова?
Мгм.
Я говорю: пані Орися, а звідки ж взялась вся українська мова сучасна, літературна, як не з Харківщини? <laughs> Ну, невже ви не знаєте, хто такий пан Міхновський? Невже ви не знаєте, хто такий Квітка Основ'яненко? Вона каже: ні. Харків приїздить злий і російськомовний, а ви інший. Я кажу: ну подивіться на мою дружину, подивіться на мого сина. Вони з вами що, російською розмовляють? А я не знала, що вона з Харківщини, <laughs> поки з вами не познайомилася.
Ну, ви знаєте, я вам хочу сказати, що на превеликий жаль, то, що вона говорила, ну, воно так є насправді, на превеликий жаль.
А я не сперечаюсь, то так.
Ні, а так ми ж з вами зараз навіть не дискутуємо, а спілкуємось. На превеликий жаль, це є правда, і я знаю одну істоту, яка прийшла охороняти пам'ятник Леніна, дістало в чоло, потім ходило з підбитим оком.
Це де, у Львові?
Це в Харкові.
Ну, то таких багато було.
Це, ні, я кажу, просто він мій знайомий, дістав чоло, а потім, коли в Коротич прилетіли ракети їм на летовище, він так казав: а чиї ракети? А нам за що? Нам за що?
Ні, ну тут є такі.
Так що,
Є такі. Ну, я ж не буду сперечатись, є такі, є.
ні, так я кажу, що просто на превеликий жаль, то, що відбулося у нас в Україні щодо великої кількості людей, які спілкувалися і спілкуються на сьогоднішній день російською мовою, це є залишки насильницької русифікації України.
Золоті ваші слова. Я з цим погоджуюсь. У мене є дуже файний друг, його дружина. Вона суддя
Мгм.
Московського районного суду. Він досі московський, місто Харків. Уявляєте? Він досі московський.
Ну да. Ну це ж ваші керівники, ну от Беркут.
Не чіпайте. От не чіпайте, мені боляче за це.
Вибачте, я так пальцем тільки. <laughs> Я так.
Тобто, вулиця Героїв Харкова, пам'ятник дітям, які загинули від свавілля яких жорстоких людей. Яких жорстоких людей? В них ім'я є. Це руські, сука. Це росіяни.
Що таке Герої Харкова? Завтра сюди зайде перша танкова армія, і Герої Харкова будуть носити інше ім'я. Ні, мені це не треба. В Харкові повинна бути вулиця Бандера Степана і Романа Шухевича. Ось тоді це буде Харків. Ну, як на мене.
Між іншим, хочу вам сказати, ми тут вчора між собою спілкувалися, ну, ми блогери.
Вибачте, пане Микола, я все ж
А, добре, добре, вибачте. Да.
таки закінчу свою емоційну промову.
<laughs> Я просто, ви сказали фразу, а я так собі пригадав, думаю, що я хотів вам сказати.
А я навпаки забув, що я хотів сказати.
Так, я слухаю. Добре, дивіться, щодо Шухевича. Коли росіяни будуть вам казати, що а ваш Шухевич там служив в німецькій армії, там туди-сюди, дивіться, яка фраза звучить. А чи ви в них питаєте, чи вони знають, хто такий був адмірал Канаріс? Ну, вони, певно, 99% не буде знати.
Ну, це ж Абвер, це ж Абвер.
Чим він керував? Так, ну так от є цікава річ. Якщо Шухевич співпрацював з Абвером, тобто співпрацював з керівником Абвера, якого стратили за
Зраду, за змову.
зраду, то тут щось не грає, щось не грає. Його стратили за зраду, тому що в нього було, тому що він приймав участь в нападі на Адольфа Гітлера.
Пане Микола, вони так глибоко не мислять.
Так. <laughs> Я люблю їм просто палець ставити в око і провернути раза 3-4.
Вони значно, ну, вони як, вибачте, вони як амьоби. Коли я виходжу під їх прапором і кажу, що я працівник Білгородського військкомату, і звуть мене Степан Андрійович, а вони їдуть. Я кажу, приїжджаєте, вулиця така-то, така-то, один, спитайте Степана Андрійовича. Нічого, в них нічого не виникає. Вони нічого не знають. І не цікавляться, пане Микола, вони не цікавляться навіть.
Телепні чи дурні? Ну да. Радий був вас бачити. Вам всього доброго.
Навзаєм.
Бережіть себе і слава Україні!
Навзаєм. О, я забув.
Да, слухаю.
Пані Ганна, пані Анна Гін. Вона в мене в друзях є. Це, ну, файна пані. Вона досі російськомовна, їй складно, але вона намагається.
Угу.
Як і я вам скажу, пане Микола, як і багато хлопців, які поруч зі мною з 92-ї бригади, які навіть руські, вони за кров'ю руські, а ведуть війну за свою країну, тому що Україну вважають своєю. Оце справжнє.
І що я хочу сказати, зараз, вчора і позавчора в стрімі ми піднімали питання провокації, в якій прийняв участь Люся Арестович.
Ну, добре, добре. Я навіть не хочу про нього нічого чути.
Ні-ні-ні, я вам хочу сказати, які наслідки, які були. Після того його провокації, яку я показував по відео, його там 2-3 хвилинну промову. Багато хлопців, російськомовних хлопців на фронті почали писати тіктоки, записувати тіктоки, там ми тут тра-та-та. На що ну, я Ельдара просив і наших блогерів, щоб вони звернулися до військових, до російськомовних військових з величезним проханням не приймати участь в побутових сварках, які підігріваються певними заполітизованими особами. І то вважати побутовим. Побутовий антисемітизм, побутовий мовний срач на побутовому рівні. Чому? Тому що такі гидоти, як Люся Арестович і Фаріон, оце от гімно, да, грьобана сука орлиця.
Вони розбуркують, вони розбуркують.
Ці люди роблять все для того, по вказівки Москви, щоб хитнути суспільство зсередини наше.
Я з вами згоден. Але,
І тому прошу вас, ну, я прошу вас підтримати цю тему, і якщо ви будете спілкуватися з нашими військовими, звернути увагу, <clears throat> щоб вони боронь Бог приймали.
ви знаєте, в Харкові це не потрібно. В Харкові такого питання майже не існує.
Ні, ви розумієте, казати завжди потрібно, тому що не сказав, хтось не додумав.
Я розумію, промовчати,
Тому для тих людей, які...
пане Микола, але для мене тут, в Харкові, кожну хвилину, коли я замість московської мови чую українську, я вважаю це своєю перемогою.
Це правильно, але я звернув увагу на...
Коли... Зачекайте, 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 пане Микола.
Да-да-да, слухаю вас.
Я вам розповім, як це було на початку навали. Не війни, а навали. Тому що на початку війни тут всім було байдуже.
Угу.
Вибачте, ну, я не голосував за Зеленського, щоб ви розуміли. Ви зрозуміли, про що я, да?
Це вже плюс, да. <laughs> Це вже...
Тут всім було байдуже. Тут всім було байдуже.
Я.
На початку війни в нас, ну, існує таке явище, як під'їзні чати, да? У мене є, ну, зараз, от, ось ви бачите мою хату, це хата моєї матері, це не моя хата.
Угу. Угу.
Тут живе моя мати. Я звідси працюю, я завжди звідси працюю, ще до навали, працюю саме звідси. В під'їзних чатах, яких в мене декілька, на початку навали люди писали російською.
Зараз щонайменше 4 чати спілкуються виключно українською. Я ні на кого не давлю, не тисну. Я роблю те, що вмію робити. Я людей переконую.
Ну, це добра, добра справа.
Ну, то в мене професія така, я ж юрист.
<laughs> Ясно. Ясно. Добре, ще раз вам всього-всього доброго, обнімаю. Хай щастить.
І я вас теж навзаєм.
Слава Україні.
Героям слава.
До побачення.
До побачення.